Привіт всім автомобілістам, тим, хто в пошуку, та тих, в кого з цим все складно. Я Флакс, і сьогодні в нас непроста задача, а саме визначитися з найкращим десятирічним хетчбеком на наших дорогах. Явними лідерами продажу є саме ці два автомобілі – це Renault Megane та Ford Focus. Тож давайте порівняємо їх. Тож, перед нами хетчбеки. Хто б міг подумати. І саме ці два хетчбеки вже не перший рік конкурують між собою, витісняючи всіх своїх конкурентів на другий план. Варто відзначити, що їх конкуренція почалася далеко не з цієї моделі, так як це вже третій як Меган, так і Форд. В другому поколінні обидві моделі змагалися практично у всіх різновидах кузовів. Це і хетчбеки, і універсали, і седани, і навіть купе та кабріолети. В третьому ж поколінні змагання продовжилося, і обидва автовиробники зробили велику роботу, щоб потіснити інших конкурентів. Але за рахунок чого? Перш за все, дизайн. Як і у Форді, так і у Мегані, ми бачимо акцент на плавних, але стрімких лініях. Так, обидва автовиробники вирішили додати трошки драйвового вигляду у недорогий сегмент своїх автомобілів. Адже невеличкі хетчбеки – це самі ходові машини серед молоді. А що потрібно молоді? Цінник на авторинку на ці дві моделі сильно не відрізняється. Звісно ж, ми розуміємо, що ціна буде відштовхуватися насамперед від фактичного стану кожного з екземплярів. Однак ми будемо порівнювати саме конструктивні відмінності цих двох автомобілів. Візуально обидва ці хетчі мають плавні та стрімкі лінії і майже не відрізняються за розмірами. В довжину Меган має чотири метри та майже тридцять сантиметрів, тоді як Фокус довший всього на шість сантиметрів. В ширину Фокус також трохи більший, але лише на два сантиметри. Висота ж у обох майже однакова, приблизно в півтора метри. При цьому Фокус важчий на тридцять кілограмів, щоправда, це ніяк не відчувається в динаміці. А от двигуни у наших сьогоднішніх двох конкурентів популярними стали кардинально різні. Найвдалішим у Мегана вийшов один і п'ять турбодизельний агрегат на сто шість кінських сил. В той час як у Фокусу більшість автокористувачів віддає перевагу один і шість бензиновому атмосфернику на сто п'ять кінських сил. Обидва ці двигуни, хоча й мають кардинально різну структуру, показали себе дуже надійними. Для кожного з них і півмільйона не є вироком. Ну, звісно, що при належному обслуговуванні. Що ж у нас в салоні? Ну, тут думки автовласників розділилися. Хтось запевняє, що більше місця в Мегані. Ну а хтось вперто переконує, що саме Фокус більш просторий всередині. Насправді ж, вся річ у формі торпеди. Тоді як Меган має її більш округлу та акуратну версію, Фокус має її більш випукле та стрімке виконання. Мабуть, це і створює ефект простору в Мегані. Хоча фактичні дані свідчать, що розмір Форда все ж таки більше. Виконання та розміщення основних органів управління у цих двох машин кардинально різні, і до кожного з них треба призвичаїтись. Так, у Мегані є підрульовий блок управління, куди винесено майже всі функції. В той час як деякі кнопки, як от вмикання круїз-контролю, винесені взагалі окремо.
Подивимось, що в салоні у Фокуса. Тут більш класичне розміщення двох джойстиків на кермі та більш класичні органи керування на торпеді. Відчувається, що Ford хотів догодити одразу усім ринкам – і європейському, і американському, і азіатському. Тому не став експериментувати з розміщенням органів керування системами, а лише додав дизайнерського виконання інтер'єру. Тепер поговоримо про посадку. У обох машин вона виконана просто бездоганно. Мені, наприклад, дуже подобається, що у кожному з моїх сидінь є окремі тримачі для моєї спини. Так що на різких поворотах я точно не вилечу з сидіння. Тепер щодо посадки пасажирів. Ну, місця тут не так і багато. Наприклад, у Форді сам за собою технічно я можу сісти, але це лише завдяки дуже м'якій сидушці водія. У Мегані на задніх сидіннях також доведеться потіснитися. Ще й до цього додаються більш пружні сидіння водія, в які вже не так просто сховати коліна. Тепер щодо багажних відділень. У Мегані, як на мене, трохи більше місця у багажнику. Тоді як у Фокусі, як на мене, воно трохи менше. Ну і звісно, якщо ви плануєте брати Фокус на бензині, то ви захочете встановити собі газову установку. А найкраще газовий бак кладеться саме під багажне відділення, де й має зберігатися запаска. Тож, скоріш за все, воно у вас буде виглядати приблизно так.
Першим у нас буде Фокус. Що можна сказати по Фокусу? Коли проєктували цю машину, я впевнений, що зайшов головний розробник і сказав: комфорт важливіше за все. І це тут відчувається у всьому. Як мінімум, у тому, як ви відчуваєте натискання педалі газу. У тому ж Мегані, якщо ви притиснете газ, ви полетите. Вас впечатає в сідушку і ви не, не будете знати, що з цим взагалі робити. Форд же поводить себе зовсім інакше. Якщо ви притиснете педаль газу, то ви плавно будете набирати швидкість. Так, цю швидкість ви точно наберете. Тут немає проблем з її нестачею. Але дуже плавно. Щодо коробки передач. Коробка передач тут механічна, п'ятиступінчата, і з неї також є особливість. Вона не знає про те, що вона п'ятиступінчата. Ця коробка передач впевнена, що вона шестиступінчата. Я зараз поясню, що я маю на увазі. У нас тут є бортовий комп'ютер, який показує, коли він хоче, щоб я перемикав швидкість. І якщо йому довіряти, то я перемикаюсь на обертах як для шестиступінчатої. Тож вирішувати вам, ви будете експлуатувати цю коробку як п'яти чи шестиступінчату. Довіряти бортовому комп'ютеру чи ні, це вже буде особисто ваше рішення. Про ходову. Ходова тут відпрацьовує, як на мене, бездоганно. Чи справа це в тому, що ходова, в принципі, в нас нова, ті ж задні амортизатори не так давно були замінені, чи в тому, що комфорт важливіше за все. Я все ж таки схиляюся до того, що розробники Ford постаралися зробити його максимально плавним саме задля досягнення комфорту. В цілому їзда на цьому автомобілі буде передавати вам максимальний комфорт. Тож, давайте перейдемо до наступної.
Що ж, про Меганчик я можу розповісти вам значно більше, так як досвід керування саме цим автомобілем в мене багатший. Перше, на що хочеться звернути увагу, це його потужність. Не знаю, чи то привілеї турбованого двигуна, чи просто приємне поєднання потужності разом із невеликою вагою, але цей автомобіль не їздить, він літає. А доповнює цю неймовірну швидкість дуже приємна керованість. Я маю на увазі не те, що вона дуже плавна, а те, що вона повністю виконує всі мої забаганки. Кожен мій рух передається автомобілю та відпрацьовується на всі сто. Далі ходова. І ходова тут просто бездоганна. Я розумію, це невеликий позашляховик, але свої дванадцять сантиметрів кліренсу цей автомобіль повністю використовує. Ми можемо переїжджати майже будь-яку перешкоду на міських дорогах. А в принципі від цього автомобіля більше не вимагається. Що по гальмах? Вони не такі плавні, як у Фокусі. Але враховуючи специфіку саме цього автомобіля, я б сказав, що це радше плюс. В принципі, третій Меган хетчбек проєктувався як машина для молоді. І враховуючи запит молоді на швидкість, я впевнений, що цей автомобіль повністю задовільняє вимоги своєї аудиторії. Якщо ж швидкість вам не настільки важлива, як комфорт, то ваш вибір Ford Focus.
Що можна сказати у підсумку? Це дві кардинально різні машини, і функції в них теж відрізняються. Коли одна з них більше націлена на користувача, якому потрібна швидкість, інша націлена на користувача, котрому потрібен комфорт. Тож саме вам вирішувати, яка з цих машин вам більше підходить. Ну а я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки та писати коментарі. Підписуйтесь на цей канал та обов'язково протискайте дзвіночки. Поширюйте це відео серед своїх друзів. До побачення!